Жити з динозаврами – slay чи creepy? Цікаво, як би ми співіснували, якби шістдесят шість мільйонів років тому на Землю не впав гігантський астероїд. Були б вони домашніми котиками чи дикими скакунами? Сьогодні маємо можливість пофантазувати.
Та невже?
Аргентинозавра вважають однією з найбільш відомих наземних тварин усіх часів. Проте палеонтологи поки не відкопали його повноцінний скелет, а лише реконструювали за фрагментарними рештками. Вони порівняли знайдене зі спорідненими тваринами і ось що дізналися. Аргентинозавр у довжину сягав тридцяти п'яти метрів. Мабуть, єдина вулиця, де б йому було комфортно, це Хрещатик. А важив він від шістдесяти п'яти до вісімдесяти тонн.
В одній тонні тисяча кілограмів. Тобто аргентинозавр важив приблизно як десять маршруток.
О, привіт, душніло, тебе не вистачало. Отже, тільки уявіть, яким велетенським був цей динозавр. Людина поряд із ним мала б вигляд мурашки.
Із дорослим – так. А щодо малюків палеонтологи припускають, що аргентинозаврик, який тільки вилупився з яйця, важив приблизно п'ять кілограмів, а довжина його не перевищувала одного метра.
Поговоримо про динозавра, який потенційно міг би жити поряд із людиною, не ламаючи все навколо, як Халк. Одним із найменших відомих на цей момент вважають мікрораптора. Його ще називають чотирикрилим динозавром, оскільки він мав крила і на передніх, і на задніх кінцівках. Так-так, деякі динозаври мали пір'я. Наразі знайдено приблизно триста зразків мікрораптора. Це означає, що він був дуже поширений.
Ти не розповів про його розміри.
І справді, як добре, що ти є, душніло. І завжди нагадаєш, я саме збирався. Мікрораптор важив не більше одного кілограма, а його довжина становила приблизно сорок-п'ятдесят сантиметрів. А ще у дві тисячі дванадцятому році вчені знайшли залишки, за якими їм удалося визначити забарвлення його пір'я. Воно було блискучо чорне. Отже, досить невеликий птах із чорним лискучим пір'ям. Нікого не нагадує.
Але ж ворона не пішла від мікрораптора.
Конкретно ворона – ні. Утім, учені кажуть, що мікрораптор є важливим доказом спорідненості динозаврів і птахів. Тож цілком можна уявити, як на деревах чи дахах будинків замість ворон сидять мікрораптори.
Але я на твоєму місці довго не задивлялася б, вони хоч і мікро, але були хижаками.
Душніло, що ти таке говориш?
Я про те, що якби у твоїй торбі лежала риба, вони із радістю її відібрали б.
До речі, про рибу. Час нам зануритися під воду і пошукати динозаврів там. Уявіть милого дельфіна, але з дуже довгою мордою, у якій десятки гострих зубів. Уявили? Тоді знайомтесь, це іхтіозавр, морський динозавр, який дав назву цілій групі, що колись жила у воді. Дорослі особини могли вирости до чотирьох метрів у довжину. Із цікавого, якби іхтіозавр був персонажем усім відомої казки про червону шапочку, то вона б його теж запитала, чому в тебе такі великі очі та навіщо тобі такі великі зуби?
І те й інше для полювання. Великі очі давали йому змогу бачити навіть у дуже темних морських закутках. А гострими зубами йому було легше впіймати слизьку рибу чи кальмара.
Так, а ще іхтіозаври не відкладали яйця, а виношували та народжували вже повністю сформованих малюків. Попри те, що ці динозаври схожі на сучасних дельфінів, якби вони дожили до наших днів, ми навряд чи би з ними робили фоточки. Адже після команди «Чіз» точно ставало би лячно. Вимирання тварин певних видів – це не лише явище, яке відбулося мільйони років тому. На жаль, це стається постійно. Підрахунки різняться – від кількох сотень до кількох тисяч видів тварин вимирають щороку. Від кожного з нас залежить, хто і що буде повзати, ходити, літати землею через багато-багато років.
Наприклад, в Україні є офіційний документ «Червона книга», де записані всі рідкісні, вразливі та зникаючі види тваринного світу, а також зазначені заходи для їхнього збереження.
Так, і якщо ми вже заговорили про теперішнє, то погляньмо на тварин, які зникли відносно нещодавно. Почнемо з тієї, яка жила в українських степах. Кінь дикий або тарпан, невисокого зросту до ста тридцяти сантиметрів, із міцними копитами, які не потребували підковування.
І ще б пак, вони ж дикі були.
Саме так, оскільки тарпан вимер зовсім нещодавно, то вчені спробували відновити цей вид. І їм удалося. В Польщі в деяких господарствах залишилося потомство тарпанів. Вони відібрали цих особин і за допомогою них вивели тарпановидного коня. В Україні проєкт із розведення тарпановидних коней запустили у дві тисячі чотирнадцятому році. Рухаємось далі. Знайомтесь, це ропуха помаранчева. Колись вона мешкала в районі тропічних лісів Коста-Рики.
Коста-Рика – це Центральна Америка.
Після тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року її більше ніхто не бачив.
А ось це створіння зі стрункими ніжками називається бандикут свиноногий. Раніше він жив на території Австралії. Утім, із тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року його вважають вимерлим. Усе ж є надія, що невеличка популяція бандикутів збереглася. Просто вони добре ховаються. Квага, яка має вигляд, наче художник утомився малювати смужки і закинув це діло, теж вимерла. Її назва походить від вигуку, що вона видавала. Щось на кшталт ква-ха-ха.
Здається, я знайшла другу половинку кваги.
Ха, душніло, а ти не така вже й душна. Тилацини або сумчасті вовки. Вони, на жаль, теж вимерли минулого століття. Тилацини зовні були схожі на вовків, проте вміли стрибати на задніх лапах, як кенгуру. А самиці мали розродну сумку, у якій доношували дитинчат. Звідси і назва. Ставте лайк цьому відео за те, наскільки несподіваною буває фантазія природи. А ще чекаємо у коментарях на батл. Ті, хто хотіли б завести мікрораптора як домашню тваринку, проти сміливців, які готові на цілого аргентинозавра. Подивимося, кого більше.